Сьогодні 28 квітня, квітна неділя, вхід Господній в Єрусалим. Прошу про ласку почути Боже Слово і не залишитися до нього байдужим. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
6 днів перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер і якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услуговувала. І Лазар був один з тих, які сіли з ним до столу. Марія взяла літру мира з щирого нарду, вельми дорогоцінного, помазала ноги Ісуса і обтерла їх своїм волоссям, і наповнився дім пахощами мира. Тоді каже один з його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити: «Чому не продано це миро за 300 динаріїв і не роздано бідним?» Сказав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калиту і крав те, що туди кидали. Ісус промовив: «Лишіть її. Вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте з собою завжди, мене ж не маєте завжди». Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазара вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і увірували в Ісуса. На другий день сила людей, які прийшли на свято, почули, що Ісус іде в Єрусалим. І взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна! Благословен грядий в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів!» І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось іде твій цар, верхи на жереб'ятій ослиці».
Цього не збагнули його учні спершу. Але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинено йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про те. Тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо.
Вечір напередодні входу Господнього в Єрусалим. Кілька днів до страждання та смерті. Напевно, остання, так би мовити, нормальна вечеря з друзями. Марта, Марія, Лазар, апостоли. Незвичний вчинок Марії, прояв великої любові та щедрості. Прояв, який гідно оцінив сам Ісус, але який ще більше роздратував Юду Іскаріота. Та сама річ, але так по-різному сприйнята. А як я реагую, коли зустрічаюся з чимось для себе незвичним? Коли хтось чинить не так, як я вважаю правильним? Чи намагаюся радше зрозуміти іншу людину, ніж оцінити чи засудити її? Ісус входить до Єрусалиму. Священне місто, стародавня столиця, до якої повертається законний цар Месія. Царі стародавнього Сходу, зокрема Ізраїлю, також як і римські полководці-тріумфатори, урочисто в'їжджали до своїх столиць на розкішних колісницях, запряжених найкращими кіньми. А цар усього Всесвіту їде на молодому осляці, як проста незначна людина, селянин чи торговець, навіть не на коні, як зробив би воїн. Та саме так і провістив пророк Захарія. Правдивий цар є інакшим, ніж царі цього світу, є царем миру, не війни.
Люди зустрічають Ісуса пальмовим гіллям та радісними окликами. Виголошують «Осанна» – традиційне привітання царів, яке означає «Спаси нас». Вітання, яке висловлює не лише радість, але й надію і визнання потреби. Потреби в захисті та допомозі, надію, що цар цей захист забезпечить, радість від того, що мають такого царя. Мають багато очікувань від Ісуса і багато своїх сподівань. А чого сьогодні чекаю від царя Господа я?
6 днів перед Пасхою прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер і якого воскресив Ісус. Там, отже, справили йому вечерю, і Марта услуговувала. І Лазар був один з тих, які сіли з ним до столу. Марія взяла літру мира з щирого нарду, вельми дорогоцінного, помазала ноги Ісуса і обтерла їх своїм волоссям, і наповнився дім пахощами мира. Тоді каже один з його учнів, Юда Іскаріот, що мав його зрадити: «Чому не продано це миро за 300 динаріїв і не роздано бідним?» Сказав він так не тому, що піклувався про бідних, але тому, що був злодій. Він мав при собі калиту і крав те, що туди кидали. Ісус промовив: «Лишіть її. Вона зберегла те миро на день мого похорону. Бідних маєте з собою завжди, мене ж не маєте завжди». Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Тоді первосвященники змовилися і Лазара вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і увірували в Ісуса.
На другий день сила людей, які прийшли на свято, почули, що Ісус іде в Єрусалим. І взяли пальмове гілля і вийшли йому назустріч з окликами: «Осанна! Благословен грядий в ім'я Господнє, Цар Ізраїлів!» І, найшовши осля, Ісус сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіону, ось іде твій цар, верхи на жереб'ятій ослиці». Цього не збагнули його учні спершу. Але коли Ісус прославився, вони згадали, що це було написано про нього і що таке вчинено йому. Та й народ, що був при ньому, коли він був викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих, свідчив про те. Тому й народ вийшов йому назустріч, бо довідався, що він учинив те чудо.
Господи, даруй мені благодать гідно зустрічати Тебе в щоденних обставинах мого життя. Нехай цей великий тиждень, який розпочинаємо, допоможе нам Тебе правдиво пізнати, щоб ще більше Тебе любити і ще краще Тебе наслідувати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.